Друзі, всім привіт! Сьогодні незвичайна тема. Сьогодні буде не рибалка, а сьогодні будемо вставляти втулку в заднє колесо дорожнього велосипеда. В нашому випадку то дитячий велосипед і втулка харківського виробництва, так звана торпеда, яка колись йшла до всіх дорожніх велосипедів, раніше інших втулок не було. Так, значить, у нас втулка продається в такому вигляді, і в комплекті йде такий пакетик. І в цьому пакетику знаходяться ще деякі деталі, які ми будемо використовувати по ходу роботи. І так, що ми спочатку робимо? Спочатку нам треба втулку розібрати. Розкручуємо ось цю контргайку. Так, знімаємо шайбочку. Тут така шайбочка є. Ось тут є прорізь. І шайба має такий вус. Вус заходить в прорізь. Якщо отой вус зношений, або якщо його нема, шайбу треба терміново міняти. Так, знімаємо шайбочку, знімаємо тормозну лапку і розкручуємо ось той задній конус. Треба нам полівити отут. І відповідно потім воно все у нас розкручується. Так, знімаємо конус, знімаємо підшипник. Значить, зразу дивимося, що підшипник у нас на конусі сидить оцією стороною, задньою. І тут є такий пильник, який закриває підшипник від пороху, від різного засмічення. Отак. Все. Знімаємо барабан тормозний, тому що нам треба буде отут всередині його змастити, тому що виробник змазки практично не дає, а якщо дає, то дуже мало. Виймаємо вісь, і ось тут у нас знаходиться також підшипник, і ми дивимося, він майже сухий. Змазки там практично нема. Також нам треба буде його змастити. Ось так. Втулку ми розібрали. Тепер беремо солідол і, не жаліючи, ось то все діло змащуємо. Отак. Так, вставляємо вісь. Так, далі. Тепер ми змащуємо також той підшипник, тому що він повністю сухий взагалі. Гарно змащуємо. Змащуємо тут ролики п'ятикутника.
Так. О. Тепер тормозний сепаратор. Також тут є два ролики, змащуємо їх і вставляємо на місце. З цієї сторони він не зайде, тут є такі два вуса. Відповідно, ви ніколи не перепутаєте. Вставляємо з тої сторони і все. І закладаємо його на місце. Ось так. Кажемо, половину втулки ми змастили. Барабан тормозний ні в якому разі не змазуйте, тому що буде дуже погано гальмувати. Тому змазуємо все по максимуму, а ось тормозний барабан не треба змазувати. Тепер дивимося на колесо. Дивіться, з цієї сторони втулка у нас виступає більше, з цієї менше. Відповідно, ота сторона, де у нас буде знаходитися зірка, вона повинна бути з тієї сторони, де виступ менший. Вкладаємо сюди. Ось так. Все, попали ми. Тепер змазуємо ось цей підшипник. Солідолу не жаліємо. Так. Гарненько його змащуємо. І закладаємо сюди. Забув сказати. Ось тут. Ось тут. Вісь має потовщення і йде дві різьби. Перша різьба йде тонка, потім далі йде товстіша різьба. Тонка різьба то йде для гайки, коли ми гайку сюди закручуємо, а товста різьба йде у нас для ось цього конуса. Тому закидаємо підшипник. І спочатку по першій різьбі воно у нас просто проходить без закручування і вже закручується потім на ту товстішу різьбу. Так. Так, все. Сильно затягувати не потрібно. Перевіряємо, люфта нема ні з тої сторони, ні з тої сторони. Колесо має вільний хід. Значить, більше нам не треба затягувати. Тепер тормозну лапку. Тут є такі пази. Вона вставляється в пази. Значить, шайбочка, як я вже казав, прорізь. І той такий зубчик заходить в прорізь. І закручуємо контргайку. Так.
Є така штука. Колесо у нас має йти так, права сторона отут. Все, ніяких люфтів у нас нема. Тепер не забуваємо, є тут в комплекті отакий пильник, тому що з тої сторони у конуса є свій пильник, я вам показував, він закриває втулку від попадання всякого мусору і пороху. А тут є ось такий пильник, закриваємо, надіваємо зірку. Так, і тепер треба поставити стопорне кільце. Ну, тут прийдеться трошки помучитись, тому що це є нелегка справа. Отак. Зайшло у нас кільце. І все, друзі, зірка у нас готова. Залишається нам ще раз спробувати, чи у нас все гарно працює. Вперед ми крутимо зірку. Колесо крутиться, назад тормоз. Вперед крутимо, назад тормозимо. Вперед крутимо, назад тормозимо. Якщо у вас все так вийшло, значить ви зібрали втулку правильно. Ще раз перевіряємо на наявність люфтів. Якщо все гаразд, з однієї сторони тут є отакий у нас чотирикутник, ми його притримуємо ключом. Так, і з цієї сторони дотягуємо контргайку. Отак. Але так все в розумних межах, щоб потім можна було розкрутити. Все, друзі. Колесо у нас зібране, тормоз працює. Все, залишається нам перекрутити його до вилки. Закручуємо гайки, і потім тут є така штучка. Вона обвивається кругом рами і сюди фіксується таким болтиком. Ну, ми її просто сюди закрутимо, щоб вона у нас була у наявності, щоб не загубилася. Так, друзі. Все. Сподіваюся, що моє відео стане комусь в пригоді, тому що не всі рибаки їздять на рибалку машинами. Я знаю старше покоління, яке ще їздить на велосипедах, так що користуйтеся, хто не знав. Ну, а хто знав, то ще собі разок пригадає, як ви робили це в молодості. Всім удачі, друзі, і доброго здоров'я!